За відомостями синоптиків, в Україні шостого серпня температура вночі одинадцять шістнадцять, удень двадцять два двадцять сім, на заході країни вісімнадцять двадцять три, у південній частині вночі п'ятнадцять двадцять, удень двадцять п'ять тридцять. У західних областях, також у Вінницькій, Житомирській, Одеській, місцями у Київській, Черкаській, Миколаївській областях короткочасний дощ, гроза. Уночі на Закарпатті, Прикарпатті значні дощі. Вітер переважно північний та північно-західний три-десять метрів за секунду. По Київщині вночі плюс дев'ятнадцять п'ятнадцять градусів, температура удень плюс двадцять два двадцять шість, місцями дощ. У Києві уночі плюс двадцять вісімнадцять, удень плюс двадцять п'ять, без опадів.